Ольга Новікова у медицині 25 років. В Харкові працює з 2003-го. Зараз вона завідує відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Харківського перинатального центру. Вона одна з тих, хто допомагає з'явитися на світ новому життю.
Кесарев розтин, народилася двійня, хлопчик та дівчинка. Гінекологічна операція, друга, і пластика в сусідній операційній. Все закінчили. Бо сьогодні працювала команда в повному обсязі. На декілька операційних одномоментно можемо працювати, бо зараз є персонал. Ми тільки виїхали з операційної, це піснаркозний стан, тому не будемо заважати пацієнтці. А діточок вона дійсно ще не бачила, бо ми тільки-тільки виїхали з операційної. Хлопчик і дівчинка, все гаразд.
Зараз це простий день для медиків цього пологового відділення.
А це у нас Валерія.
Та найскладніше було рік тому. Це те, що ніколи не забудеш, але не дуже хочеться пригадувати. 24 лютого 2022-го.
Почалася війна. Кожен для себе прийняв рішення, чи виходить він на роботу, чи залишає її, спасає сім'ю, дітей. Причини були у всіх різні. Але я водночас прийняла для себе рішення о тому, що і я, і мій син, і мій чоловік, ми просто йдемо на роботу і виконуємо ті обов'язки, які ми маємо перед своїми пацієнтами. Це був звичайний плановий операційний день. Було чи 6, чи 8 оперативних втручань, які пройшли. Мені ніколи було навіть подумати про те, що за вікнами цієї операційної почалася війна. Планова операція. З 8:30 ранку до 15:30 ми зробили все, що планували на той операційний день.
А далі було те, до чого потрібно було лишень звикати. Перша зміна у Ольги Новікової тривала 4 доби в умовах обстрілів. Харків бомбили, прорив рашистів і нові реалії.
Ми все слышали, слухали, бачили цих людей, які були перепугані, які не знали, що робити. Бачили своїх пацієнтів. Разом з ними, по розпорядженню головного лікаря, спустилися у підвал. Всіх пацієнти були в перші сутки після операційної. Всі ми разом ще не підіймались. Це ранній післяопераційний період. Всі з місця разом з кроватями на ліфту. Транспортувалися в окреме містечко. Наше відділення займає окрему позицію, наше окреме місце в підвалі. Там ми вже Що змогли, як змогли, влаштували міні-операційний блок, снесли інструменти, снесли всю необхідну допомогу, снесли одіяла, покривала, подушки, бо в підвалі на той час було достатньо прохолодно, бо ми не готувались і не передбачали, що так могло бути. Але ту ніч і ще декілька днів ми провели там. Да, було тяжко. Я не можу пригадати навіть той стан, в якому я тоді перебувала. Я точно знала, і всі мої колеги, весь мій колектив знав, що ми повинні піклуватись перш за все за пацієнтів.
Та медики тримали свій фронт. За будь-яких умов приймали пологи, допомагали породіллям годувати новонароджених діток і, що найголовніше, витримали обстріли.
Пологи були, і під час всього терміну війни ми не можемо передбачати, коли народжиться дитина. Тому була облаштована спеціальний родзал, який працював в умовах війни. Да, це було в підвалі. Але ми підіймались на перший етаж, там, де більш захищені міста, де для нас більш зручно було працювати. Операційний перенести було ніколи, тому операційний працювали на п'ятому поверсі. Коли виключали світло, коли гриміли тривоги, коли все грохотало за вікнами, ви бачите, зараз нам волонтери захистили хоч операційний блок, щоб ці осколки не навредили пацієнту, який в наркозі, і персоналу, який працює в операційному блоку. Раніше цього не було.
Але, незважаючи на все, медики працювали. Коли транспорт не ходив, пригадує Ольга Новікова, на роботу добиралася пішки. Жартує, у час, коли відносно тихо, дорога займала годину часу. Під обстрілами відрізок з дому на службу долала за 23 хвилини. І якраз саме робота була тим основним стимулом і розрадою триматися і боротися.
Я не могла собі дозволити депресію. Це тільки коли ми вже стали ходити додому, коли йдеш а на Північній Салтівці, та не тільки на Північній Салтівці, на Кулиничах, на Барабашова. Ми все це бачили на власні очі, коли це були взриви, коли це були атаки, коли це було неспокійно. Тільки вдома я могла трішки дозволити собі розслабитись, переглядала картинки з минулого життя. Там, де всі були усміхнені, там всі були поруч. Вспоминала своїх пацієнтів, як це Коли народжуються дітки, який це адреналін, який це позитив в життя вносить. Навіть так вижили.
Ольга Новікова – та, яку по праву можна назвати сильною жінкою. Лікарка каже, що навіть не війна її зробила сильною, а саме професія, якою вона живе, яка її надихає і якій вона віддає себе цілком і повністю.
Я анестезіолог-реаніматолог. Давно. Це требує від мене чіткості, цільності, а також накладає відбиток те, що я руководитель колектива. Під моїм руководством працюють люди. Я їми горжусь.
12 місяців війни вже позаду, але найважливіше – попереду, бо понад усе Ольга Новікова прагне побачити батьків. Вони зараз на Луганщині, в окупації. Більше року Ольга Новікова з ними не бачилась.
Зв'язок є, але ми не бачимось. Дуже переживаю, бо серцем завжди з ними. Вони мене дуже підтримують. На жаль, тільки в телефонному режимі. Дуже хочу, щоб вони приїхали, вони полюбили Харків. Вони раніше дуже часто до мене приїжджали в гості. Ми дуже часто спілкувалися, вони в захваті від цього городу. Але все життя вони попрацювали, вони шахтарі. І я вважаю собі в душі чуть-чуть шахтаркою. Тому цей напал, тому ця експресія, тому дуже буваю спильна. Я думаю, що це наложило відпечаток на мене.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.